Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 527-ма доба повномасштабної війни. П'ятниця – то день новинок, і сьогодні про всі свіжі хіти та кліпи розкажу. Але спершу пропоную поглянути на відео, яке з'явилося на сторінці в інстаграмі телеведучого, а тепер військового Даніеля Салема. Він показав, як йому з побратимами доводилося рятуватися від ворожих обстрілів.
Возьмите пулемет кто-то.
Встаньте, встаньте! Тяните, дерни. Давай. Когда поставили турникет? Который час поставили турникет? Конечно, Что мы скажем матушке Косе еще раз?
Сойер, кровь.
Не сегодня. Не сегодня.
Ну а тепер про музичні новинки. Українська співачка Катерина Бужинська вирішила подарувати своїм прихильникам нову роботу. І не просто пісню, а кліп зі своїм колегою Михайлом Грицканом. Зі слів Катерини, нова композиція має навчити слухачів оберігати своє кохання та не піддаватися на провокації зі сторони оточення.
Кого я мучу, я люблю, та чорний не люблю велюр. Я погляд не ховаю свій, коли немає більше слів. Мені запалює азарт, я так люблю твій боді-арт, та чорний не люблю велюр. Кого я мучу, я люблю.
Співак Макс Барських записав «Тумани» українською і сьогодні випустив пісню і відео в новому звучанні. Цей сингл стане першим у новому альбомі, першому повністю україномовному. «Зорепад» таку назву отримав цей альбом, він стане восьмим в дискографії Барських і він вийде вже 8 вересня.
І тільки світло не згасає твого самотнього вікна. Я під вікном твоїм залишусь до темна. В голові мої тумани мани, та тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь і забудь, і забудь, і На серці рани, рани, але ж тебе люблю я до нестями. Я у тобі, як в тумані, швидко потону.
Співак Меловін презентував новий кліп на пісню «Don't Need Your Love». Відео вже можна подивитися на офіційному каналі артиста. Сама пісня присвячена хейтерам і їх висловам на адресу співака. Меловін зазначив, що цей трек стане початком нового етапу його творчості.
The only place you can hear my voice from your speakers on the radio. Whoa, oh, oh, don't need you know, don't need your love, darling. Whoa, oh, oh, don't need you know, don't need your love, darling. Oh, don't need your love, darling. Don't need your love, darling. Oh, don't need your love, darling. Need your love.
Це всі музичні новинки цього тижня, ними його і будемо завершувати. Дякуємо ЗСУ за можливість працювати під українським небом і за можливість відпочивати. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.